Я, Залозних Катерина, студентка другого курсу відокремленого структурного підрозділу "Фаховий коледж харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету", представляю вашій увазі роботу на тему "Морс – традиційний смак у сучасному світі". Сучасні напої, особливо газовані та підсолоджені, стають дедалі популярнішими, однак їх споживання пов'язане з низкою серйозних проблем зі здоров'ям. Дослідження показали, що регулярне вживання газованих напоїв, що містять велику кількість цукру, може призвести до набору зайвої ваги та розвитку ожиріння, що в свою чергу збільшує ризик виникнення цукрового діабету другого типу, серцево-судинних захворювань та деяких видів раку. Кислоти, що містяться в газованих напоях, можуть руйнувати зубну емаль, що призводить до розвитку карієсу та інших стоматологічних захворювань. Надмірне споживання газованих напоїв може збільшити ризик розвитку хронічних захворювань нирок. Вживання великої кількості газованих напоїв може скоротити тривалість життя через підвищений ризик розвитку серйозних захворювань. Актуальність окресленої проблеми зумовила вибір теми нашої роботи, метою якої стало дослідження та популяризація традиційного українського напою – морсу в умовах сучасного споживчого ринку. Відповідно до мети роботи визначено її завдання: розкрити поняття морс, вивчити технологію приготування морсів, проаналізувати склад морсів та біологічну цінність їх основних інгредієнтів, охарактеризувати біологічну роль, рекомендації щодо вживання та протипоказання морсів. Щодо першого завдання. Визначено основне поняття дослідження, а саме морс, яке розуміємо як напій, який готують з плодово-ягідних і овочевих соків, розведених перевареною водою з додаванням цукру, або плодово-ягідних і овочевих відварів і соку з додаванням цукру. Щодо другого завдання, встановлено, що харчова цінність морсів залежить від способу приготування. Як показує порівняльний аналіз, домашній морс має кілька значних переваг, а саме: домашній морс готується з мінімальним тепловим впливом, що дозволяє зберегти більшість вітамінів та мінералів, які містяться в овочах, фруктах і ягодах. Приготування морсу вдома дає змогу контролювати якість інгредієнтів і виключати використання штучних добавок, барвників та консервантів, які часто містяться в промислових напоях. Це робить морс більш безпечним і здоровим напоєм. Домашній морс дозволяє експериментувати з різними ягодами, фруктами, овочами, рівнем цукру, інших підсолоджувачів та додаванням спецій, трав, цитрусових добавок, що дає можливість створити напій відповідно до особистих потреб та вподобань. Приготування морсу вдома може бути більш економічним, особливо коли ягоди, фрукти, овочі доступні в сезон або є можливість заморожувати їх для подальшого використання. Приготування морсу є частиною культурної спадщини, що передається з покоління в покоління.
зберігаючи традиційні рецепти та способи приготування. Процес приготування часто стає сімейною традицією, що об'єднує родину та сприяє передачі культурних цінностей. Щодо третього завдання, проаналізовано склад деяких морсів та біологічну цінність їх основних інгредієнтів. Встановлено, що споживні властивості морсів та їхній хімічний склад визначаються насамперед основними компонентами, з яких вони виготовлені. Встановлено, що для морсів української кухні характерне використання різноманітного асортименту продуктів, а саме овочів, фруктів та ягід. З овочів споживають переважно буряки, моркву та томат, з фруктів – абрикос, вишню, сливу та яблуко, з ягід – брусницю, журавлину, калину та малину, обліпиху, ожину та чорну смородину. Овочі – це не лише смачні та поживні продукти, а й важливі компоненти раціону, що позитивно впливають на фізіологічні процеси в організмі. Ось основні аспекти їхньої дії. Овочі багаті на клітковину та пектин, які сприяють нормалізації роботи кишечника, покращують перистальтику. Вони також сприяють своєчасному очищенню організму від токсинів і шлаків. Регулярне вживання овочів може допомогти знизити рівень стресу та тривожності, покращити настрій і загальний психоемоційний стан. Вони позитивно впливають на роботу мозку та нервову систему. Овочі містять калій, магній та антиоксиданти, які допомагають знижувати артеріальний тиск, покращувати стан судин та зменшувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Вітаміни, такі як аскорбінова кислота, бета-каротин та інші, зміцнюють імунітет, допомагають організму боротися з інфекціями та підтримувати загальний стан здоров'я. Овочі є джерелом калію, кальцію, натрію та магнію, які необхідні для нормального функціонування серцево-судинної, травної та нервової систем. Вони також регулюють водний баланс в організмі. Ягоди та фрукти також мають значний вплив на організм людини завдяки своєму багатому складу, вітамінам, мінералам, антиоксидантам, клітковині та природним цукрам. Ось основні фізіологічні ефекти їх споживання. Фрукти та ягоди багаті на вітаміни групи В, допомагають знижувати рівень стресу та тривоги, покращувати психоемоційний стан. Клітковина у фруктах допомагає підтримувати баланс мікрофлори кишечника, розвиток корисних бактерій та нормалізації роботи травної системи. Регулярне вживання фруктів і ягід може зменшити ймовірність серцево-судинних недуг і діабету, зміцнюючи здоров'я в цілому. Пектинові речовини, з'єднуючись з важкими металами та радіонуклідами, утворюють сполуки, які не перетравлюються і виводяться з організму. Фрукти та ягоди багаті на вітамін С, зміцнюють імунну систему, підвищують опірність організму до інфекцій та сприяють загальному зміцненню здоров'я. Фрукти містять антиоксиданти, які допомагають роботі мозку, сприяють розвитку пам'яті та швидкості обробки інформації. Вміст клітковини у фруктах уповільнює засвоєння цукрів, що дозволяє уникнути різкого підвищення рівня цукру в крові і підтримує сталий енергетичний баланс протягом дня.
Отже, овочі, фрукти та ягоди сприяють нормалізації роботи органів та систем організму, зміцненню імунітету та профілактиці різноманітних захворювань. Свідченням розв'язання четвертого завдання є представлення переваг морсів української кухні на основі вищенаведених даних та протипоказання, а саме: морси характеризуються збалансованим хімічним складом, високою харчовою цінністю. Містять у великій кількості високопоживні, легкозасвоювані і необхідні людині речовини. Різноманітність і споживання в щоденному раціоні морсів може забезпечити організм необхідними харчовими речовинами, що входять до їх складу, надати оздоровчий вплив на організм, забезпечити профілактику захворювань. Незважаючи на численні переваги, вживання морсів слід обмежувати людям з алергією, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту, оскільки вони можуть підвищувати кислотність шлункового соку. Таким чином, вивчення морсів є важливим як для розвитку сучасного здорового харчування, так і для збереження та популяризації української культурної спадщини. Вони поєднують у собі корисні властивості, традиції та можливості для інновацій, що роблять їх актуальними в сучасному світі. Повернення до традиційних напоїв, таких як морс, може стати кроком до здоровішого способу життя. Дякую за увагу.